То не хочу набирати вагу, да? mm -hmm. перекуси три рази в день. Да? А якщо ви вже якщо у когось є гастріт, коліда, лікарська, що там треба день разденіся, значить які це мають бути перекуси? Це мають бути овочі, туди можна оріхи. Це не тістечко, не кава з тістечком. Кава можна, так, да? без цукру. І що треба ще забрати? Да? Випічку забрати на маргарині, тому що я говорила, що корисне, да? а що не корисне. Саме один з самих некорисних продуктів це транжири, Да? Mm -hmm. Далі зменшити кількість цукрів. Зовсім їх відквідмось не потрібно, але треба ж чітко розуміти, що у нас цукор додаваний, да? Тобто, якщо того десь там чай, каву цукор колотити не треба, нікуди не треба додати його. Ну, випічку, як ми робимо, понятно, ми додаємо. А так ніякі продукти, навіть там як ми компот, сухофрукти по мінімуму класти. Да? Що таке глікація: глікація білків, іменно глікація з білками проходить, Це коли глюкоза ліпиться до білка і він вже свою функцію не виконує так, як треба. Дуже видно, це по калагену. Коли глікація портиться шкіра, так? що від глікації ще медицина не придумала. Коли є аналіз на глікований гемоглобін, це має бути крім глюкози, ми перевіряємо глікований гемоглобін. І якщо це вже оцей зв'язок глюкози, який пройшов з колагеном, от, його розірвати ще наука не навчилась. Не навчилась. Але є трави, які попереджають, коли з'їлися, наприклад, розмарін найбільший страв, він попереджає глікацію. В цьому грипані є теж речовини, які попереджають цю глікацію зменшують кількість. Тому рівень е, того, що ми їм солодко, треба контролювати. Треба контролювати. Якщо ми солодке з'їли, піти, так як я казала, відробити це потрібно. Відробити, да? Тобто потратити енергію, якщо ми з'їли більше, ніж треба. Яка разова доза без того, що воно піде тільки в енергію і не пошкодить. Да? От ми ж все рівно ж там ну, хтось там додає цукор в каву. Да? Або там бере мед. Фруктоза, до речі, фруктоза більш шкідлива, ніж глюкоза. І оцей мед. Дуже довго позиціонувався як дуже корисний продукт. Да? Там є біологічні активні речовини, віта... вітаміни і так далі. Але там більше за щодо фруктози, ну це дуже така грань невідомо, чи він більш корисний, чи ні. Є моменти, коли його потрібно нам да, вживати. Наприклад, профілактика ковіду при лікуванні ковіда. Мед свою доказану, теж має доказову базу. Але за що того, що фруктози там дуже багато, фруктози саме шкідлива і солодко. От три віда сахара робили такі опит, да? давали. І провірили глікацію, то тобто, є з спечені з лактозою, молочним сахаром, з фруктозою і з глюкозою. І саме більше глікацію висуває на жаль фруктоза. Це те, що в фруктах, і те, що в мед, да? і те, що в мед. Ну а діабетикам да раніше давала з фруктозою, але зараз уже ні.